Тюль на вікні — це просто незамінна штука. Вона прекрасно приклеюється. Бачите? Потрібно, щоб не було тут воздушних таких пузирків. Як їх робити, треба отак дин-дин-дин-дин-дин-дин і уходить. Бо якщо ви будете так робити, то воно буде стягуватися. Це поки воно сире. І до краю не доклеюйте, бо буде цвісти. З надвору дивиться отак. Дивіться, в хату нічого не видно, з хати видно. Сонячні промені сюди не залітають, тому що воно захищає. Комфортно, хорошо і все. Да, ви пишете, що там можна типу, в холод... ну, в тепленьку водичку розвести. Можна так, то вже кожен по собі підбирає, як йому розводить той крохмаль. Ще люди пишуть в коментарях і е, милом робити. Ну, це ж таке, кожному своє. Мені подобається крохмаль, я роблю крохмаль, роблю відео е, про крохмаль. Е, чому не можете знайти відео? Тому що в мене двадцять-тридцять відео за сутки йдуть, то, то ви їх просто в цьому масштабі і можете не знайти. Десь колись хтось побачить, полайкає, і воно йде наверх. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені особисті повідомлення. Зараз є е, глоксинія шістсот тридцять гривень, дев'ять штук. Шикарно просто. Можна ще взяти за тисячу гривень різних двадцять гортензій. Уявляєте? Різних-різних е, сортів. А також є гейхери на опт і поштучно.